Сьогодні я вам зачитаю два оповідання коротеньких із серії «Больнічка». Я порізав руку. Незграбно заїхав ножем по вені поруч з вказівним пальцем. Кров знайшла дірку в трубопроводі і стрімко побігла на волю. Синя хустка, якою я замотав руку, намокла і почорніла. Друзі жаліли і лякали мене. Пазіль сказав, що якийсь знайомий дядечко помер від зараження крові. Чапа щось промимрив про хворобу столбняк, від якої людина помирає цілком гарантовано, але перед тим довго мучається. А дебіл Вова підкрався ззаду, смикнув мене за шию і сказав: «Вот летит оса, цап тебя за волоса». Козел не сказав нічого, бо якраз кидав у бетонний паркан саморобну гранату, зроблену з гайки і двох болтів. У гайку він завбачливо натовк сірку, яку здер з сірників. Якщо добряче запиздячити, то їбане, а болт відскочив лоба. Мені цікаві піротехнічні досліди козла не цікавили. Я мерщій чимчикував до пункту невідкладної допомоги жовтневої лікарні, мої добрі друзі таки налякали мене. Коридор закладу, пофарбований в синій колір, натякав, що життя – це слабенькі виїбони, до яких не треба ставитись серйозно. Хворі сумирно чекали своєї черги, скупчившись на дистрофічних стільцях, як гриби-поганки на трухлявих пеньках. Я присів на вільний стілець поруч з вусатим стариганом, звідси було зручно вивчати плакат з лаконічною назвою «Сказ». Центром композиції слугував палець людини, з якого капала кров. Навколо пальця розташувались скажена лисиця, скажений кіт, скажений єнот, скажена барсучиха. Вони демонстративно казились і вискаляли зуби. Під тварюками майоріло червоне попередження «Бережіться сказу». «Все це хуйня», – сказав вусатий стариган. «Якщо вкусить, считай піздєц, ніхуя не допоможе». Старий поліз в засмальцьовану торбу, дістав звідти хліб, цибулину, сало, відрізав скибку і поклав на хліб. «Пригощайся, малий», – сказав стариган. «Дякую, щось апетиту нема», – сказав я. «Я пожартував», – сказав старий. «Мене 100 разів кусали і ніхуя». Він захрумтів цибулиною і закусив салом, затишні пахощі поповзли синіми нутрощами лікарні, і я пожалкував, що легковажно відмовився. «Колись люди не умивалися, а їли сало», – сказав старий, – «а захоче помідора чи диню, то так зірве, навіть і не миє. І не болів ніхто. От такі у всіх пики були, по 100 років жили. А щас що? Хіба це люди?» «А хто?» – поцікавився я. «Щас гівно», – сказав старий. Що він взагалі тут робить, подумав я, він не схожий на хворого. Я роззявив рота, щоб спитати старого, але не встиг, бо побачив двох добродіїв. Добродії були вдягнені в плащі. Один у сухий, другий в мокрий. Вони пересувались коридором, п'яні та неквапливі. Сухий підтримував мокрого, нерозбірливі матюки пурхали попереду і позаду, темна калюжа тягнулася за ними. Горлянка мокрого була перерізана від вуха до вуха, лікар летів коридором, білий присмерк життя людського. Я відчув себе жалюгідним.
А ви, діду, казали, що щас не люди, а гівно, сказав я з докором і поніс додому своє поранення. На порозі я зупинився і озирнувся на старого. Весняне сонце облизало моє обличчя. Не сци, малий, сказав старий і підморгнув. Больнічка «Спартак». Від Жовтневої, зараз Олександрівської, лікарні наш будинок відокремлював бетонний паркан. Ми, хлопчики в коротких штанцях з деструктивною фантазією, швиденько розхуячили його на друзки. Таким чином, між нашим тупіковим провулком Івана Мар'яненка і вулицею Дарвіна утворився зручний шляхопровід. Вдячні дорослі тепер ходили стежкою навпростець, а ми анексували нову територію, вщент заповнену принадами і таємницями. З пагорба, що ряснів бур'янами, було зручно спостерігати за пригодами жінок в корпусі гінекології. У колодязях невідомого призначення тримати полонених з сусідського двору, з ними точилася тривала середньовічна війна, а також зривати оцинковане залізо з дахів для створення лицарських обладунків, кататися з пагорба на поцуплених інвалідних колясках і ще багато чого цікавого. Якось ми натрапили на яму з хірургічними відходами, дохлими піддослідними кролями, бінтами, рентгенівськими плівками та іншим непотребом. Синювата рука людини, відтята хвацьким хірургом, відсторонено відпочивала в траві поруч з ямою. Дебіл Вова прив'язав її до дрючка на зразок значка римської когорти і заволав: «Я Спалтак!». Наш підрозділ сповз з пагорба, біля морга ми вишикувалися і рушили вулицею Мечникова в напрямку гастронома. Акуратно зачісані водою ханиги товклися біля зеленого дерев'яного ларька, товста тітка стирчала з нього, як сова з дупла. «Чем торгуем, тьотя?» – заігрували клієнти. «Єблом, синки», – шуткувала тітка і цідила ханигам горілку з спеціальною мензуркою. Наша когорта атакувала з флангу. Попереду крокував дебіл Вова в якості центуріона. Руки Вови, вкриті рудим ластовинням, високо тримали страшний трофей, ханиги рачкували, пиріжки з лівером падали на запльований асфальт з їхніх татуйованих рук, грізна строєва пісня сіяла паніку. «Куба, отдай наш хлеб! Куба, возьми свой сахар! Куба, ты видишь, Хрущева уж нет! Куба, пошла ты нахуй!» – співали ми. «А ну уйобуйте отсюда, сцикуни!» – кричали налякані ханиги. А єбло-продавчиня висунула з дупла до половини і сказала: «Хуліганьо!» «Я Спалтак», – сказав дебіл Вова, помахав корогвою і висолопив рожевого язика.